Огляд дбж, джерело безперебійного живлення. Вольт Польська Синус Pro, чиста синусоїда. 1000 Вт пікова нагрузка, номінальна 700 Вт. Вольт. Ось таке дбж, джерело безперебійного живлення. Тут показується вхідна напруга, тут вихідна напруга. Це наскільки акумулятор йде в нагрузку. І скільки йде в нагрузку. Далі це заряд батареї. Коли заряджена батарея, воно не буде світитись. Коли заряджається, буде блимати. Але так як у нас акумулятор не під'єднаний, то у нас показується по нулях по акумулятору. Оце включення вхідної напруги і це запуск самого дбж. Ось такий огляд даного дбж. Зараз з обратної сторони покажу. Оце силові провода, які йдуть до акумулятора. Червоний плюсовий, мінус чорний. Далі це йде запобіжник. Далі це йде зарядка або на 5, або на 10 ампер. Коли нажата, йде 5 ампер, а так 10 ампер. Далі вентилятор, кулер, іде охолодження. Це дві розетки на 220 вольт. Одна і друга розетка 220 вольт. Далі тут підключено в мене в розетку, це йде провод на зарядку. Це коли підключені акумулятори, один чи два. Ну, взагалі до цього дбж один це точно акумулятор, але можна і два підключати акумулятори на 12 вольт. Цим проводом буде заряджатись дбж, коли є електрика. Коли електрика пропадає, за 0,2 секунди дане дбж переходить в автономний режим. В автономний режим. Ось з обратної сторони. Ще буде огляд, коли під'єднаний акумулятор. Коли під'єднаний акумулятор. Ось такі дбж в наявності. Можете замовляти. Ціну уточняйте по Viber.